Повний огляд на базу. <clears throat> Тут є світловідбиваюча така от хрень. Взяв рукавиці на всякий випадок. Такі от дві відбиваючі. От така от вертушка. Отам от будуть лавки і столик. Відкриваю. Тут в мене є така от штука. Типа. Опа. І на базі тут є крісло, отаке от коврик. Отака от штука, тут є пеньок, дрова на зиму. Десь отут буде пічка маленька така. І лежанка. Тут може раз, два, дві людини. Вона трохи промокла, бо дах треба буде ще доробити. Тут я поставив таку типу змію, щоб люди боялись, які тут будуть лазити. Іду ящик. Так, е, отут е, є в мене отакий от ножик. Там є е, пила, е, два топора, ще десь має бути молоток, іду покажу ззовні. Отут є отакі от двері, типу, там тримаються. Так. Тут був колись паркан, зараз нема. Отак от зовні виглядає. Буду тут укріпляти все. Воно тримається на трьох, ой, тьфу, на двох і таких от кущах, таких деревах. Та база взагалі не рухається. Тут є палатка. Ой, бля, дощ. Тут мені трохи дощ, типа, закривають листя дощ. Тут палатка. От от залізо. Ой, впав. Тут залізо. Отут кущі всякі. Отут ми поприбирали. І отака от база. Отак от одним словом. Отут є ялинка. Отут ми теж з Максимом повирізали. Отут отака от є. Отак от одним словом.